Всім привіт. Дивлюся я, коротше, на прогноз погоди і піпець. Сонце парить, вночі йде дощ, за дня вітер. Не встигає висушити землю, а вологу критично швидко треба закривати. Але не знаю, сьогодні вибралися в поле, так швиденько вступити, сьогодні вибралися в поле, будемо закривати вологу. По часникові і в загальному на полі будемо закривати вологу. Отже, яка у нас тут ситуація? Виходить так, що перше підживлення часнику у нас було по мерзлоталому десь 3 березня, сьогодні вже 19 березня. Скільки вже пройшло? 16 днів від того, як ми закривали, ой, перший раз підживлювали. Трошки задовго, але не давало погодні умови вийти нам в поле, щоб щось робити. Але, коротше, виїхали ми сьогодні в поле. Зараз переверну камеру, буду показувати. Виїхали ми, значить, в поле. Дивіться, що у нас тут робиться. По-перше, це так в двох словах зразу показую. Дуже сильно вітряно, буду старатися залишити той вітер. Часник, однозубка минулого року тут росла. Не знаю, подивимося, підкинемо ще сюди салітри, може щось буде ще з цього часника раді експерименту. Потім, дивіться, як вже висохло. Щоб ви розуміли, зранку було мокро. Зараз вже кірка. Так, йдемо подивимося на стан часнику. Тут так трішки гірший, як на око кинути, тут з цього боку ліпший часник. Перійка росте і хоч би що. Не знаю. Йо-йо-йо, вчора дивився, не менше, не знаю, за ніч. Це перший, три листочка вже. Починають кінчики жовтіти. Хоч воно морозом трошки було прибило, бо він же був тако повискакував, мороз вдарив. Друге хоче салітри. Це вже явно нехватка салітри. Ой, азоту йому. Зараз, коротше, що ми робимо? Який план дій? У мене є годинка, мені треба розкинути салітру на всю цю площу. Буду давати кілограм на сотку, ходить 100 на гектар. Салітри. Потім тато приїжджає, будемо боронувати. Це так, боже, це ж на той пирій. Кому цікаво, як ми будемо боротися з цим пирієм, підписуйтеся, я вам все обов'язково покажу. Він тут роками той пирій росте. Коротше, такий у нас план дій. Значить, йдемо, покажемо салітру, яку ми будемо кидати. Потім що? Потім вам покажу, як ми будемо його ще боронувати. Думаю, багато всім буде цікаво, як ми його будемо боронувати. Бо вчора ми робили штригельну борону до мотоблока, щось воно чесно тако трішки не вийшло взагалі. Вирішили, що будемо боронувати боронами з культиватора. Що воно йому дасть, не знаю, бо тепер що тому пробігся по цибулі райборонком. Специфічно, але вдома і земля мокріша. А тут я надіюся, що часник ж таки теж величенький, дивіться. В двох листочках фазі, тут третій вилазить вже. Будемо надіятися до кращого, готуватися до гіршого.
Якось воно та й буде. Ну тут щось взагалі трошки бідненький часник, ми тут його садили. Не знаю, не знаю, народ. Я думаю, що з вас обов'язково це має бути жирний лайкос за початок і взагалі за це відео. Підписочка на канал по бажанню, бо я тут буду абсолютно все показувати, що ми робимо по різних культурах, як вирощуємо. Дивіться. Ну тут явно нестача азоту йому. Якщо так взяти, так, починає жовтіти. Якщо я помиляюся, можете мене виправити, бо я взагалі некоректний в цій справі, хоч так трішки розуміюся. Значить, що ми робимо? Йдемо, достаємо салітру. Вітерець задув. Достаємо селітру. У нас Чернігівська вроді. Ой, не знаю, народ. Така, коротше, селітра, такі мішки. Але тоді ще з минулого разу залишилося. Амонію нітрат. І, коротше, кидаємо, кидаємо, кидаємо. Треба зараз швидко кинути. У мене є годинка часу на це все. І будемо боронувати, будемо вам далі показувати, так що залишайтеся з нами. Пишіть коментарі, підписуйтеся, лайкос це обов'язково, бо тільки він допомагає розвиватися нашому каналові. Можливо, комусь потрібно це побачити відео, а він не зможе його подивитися, бо там вашого лайка немає. Так що рухаємося, рухаємося далі, народ. Так, ну що, народ, кину я ту маленьку площу, приїхав вже тато. Приїхав тато трактором, бля. Що він тут наробив? Коротше, що ми далі робимо? Зараз трактор буде їхати, я вам буду показувати. Дивіться, коротше, зразу що виходить. Грядочку салітру закриваємо. Часничок не страждає, бо він так гарно вкорінився, бачите? Ось такий глибоко посаджений, він собі гарно стоїть. І виходить, що ми культиватором лапи просто підняли. Середні борони на культиваторі стоять. Ми не боронуємо, бачу, що він тут не задивився. Показую вам, як це відбувається. Думали ми так довго робити, шукали відгуки в інтернеті, хто так робить. Закриває вологу на часникові, а заодно, кажу, кинули селітру, кидаємо, закриваємо, дивіться, як гарно все лежить, селітрика, бачите. Гранула теж досить непогана, виходить під низом, зверху легенько розбиваємо, зразу волога є. О, дає жару. Зараз вам покажу, розкажу, що воно є. Легенько собі через рядок, ні, кожен рядок ходить. Часник грядочками посаджений.
Дивіться. Як файно зразу виходить. Часник не страждає, ми руками не працюємо. Механізовано все, тут що десь. А, бачите, він собі навіть якщо засипалося, часничок потім повилазить. Якраз добре. Ми його зараз повітря йому пустимо. Він дихне азотику і буде рости собі далі прекрасно. Ну, погодьтеся, набагато ліпше, ніж вручну тягати райборонка. Хто так робить, або з мотоблоком ходити таку площу щось робити. А так, раз-два зараз трактором поки там ту площу ще через цей маленький перевалочок кину, то певно, що закриє навіть швидше. Так, ще разочок вам показую і біжу кидати, бо часу дуже мало. У нас, до речі, є ще одна площа з однозубкою. Туди вже я, певно, що сам поїду. Дивіться. Оп-оп. Чесничок собі повстає, і вона ще не після такого минулого року вставав. То от, одна площа ще з однозубкою є. Тут я вже певно, що я сам поїду. Там небагато, там щось 15 сотих. Кину швиденько селітру. Закрию так само культиватором вологу. Бачите, він собі приліг, але він міцний, тримається, нічого йому не буде. Так що хто думав, хто роздумував, закривати, не закривати вологу середніми боронами на культиваторові, можна, можна, можна обережно. Бачите, якраз. Так, дивимося, що він там ще робить. Дивіться, трактор в полі дискує зразу. Ага, вже йде через рядочок. В принципі, культиватор 3-метровий був би, 4-метровий було б, можливо, ліпше. Але в принципі, нам і так з головою достатньо таке робити. Ой, йдемо подивимося, що він дивиться. МТЗончик. Працює все як має бути. Собі опустили, бачите, яким чином борони зроблено. Спіденько опустили. Отак. І зараз приїде. Бачиш, вище. І от, бачите, супер. Мені подобається. Кому як, воно собі впало ідеально і так їде. Чесничкові, як бачите, і трошки приліг. Чого повстає. Все, біжу я кидати селітру, народ. А далі буде.
<clears throat> Так, народ, дивимося, значить, що ми наробили. Що ми наробили, що ми наробили? А от така площа виходить. Ну, звичайно, ідеально не може бути рівно. Потім, в принципі, дивіться, рядочок видніється. Все супер. Значить, що? Значить, експеримент пройдено вдало. Потім, може пам'ятаєте, тут така діляночка була пирію. Там вище така ділянка пирію була. Виходить, ці борони, його трохи позакривали, трохи повитягували. І цим самим ми трошки продовжили відновлення вегетації пирію, тобто буде довше відновлюватися. Далі в планах бризкнути цей пирій, має бути ще одне підживлення часнику. Хтось скаже, що вже забагато підживлень часнику. Ну, не знаю, ми минулого року так само робили три підживлення. Далі, звичайно, вам покажу, що у нас планується далі, але результат минулого року порадував, то чого би і не попробувати так само зробити цього року на більшій площі. В загальному картинка супер. Рухаємося далі, переходимо до наступної площі, там чистий город, однозубка, думаю, теж буде цікаво подивитися. Так, народ, включення з площі з однозубкою. О, дивлюся я тут і щось. Ну, однозубка не настільки міцна виявляється, як звичайний часник. Потім дивіться, поки що є що показувати. Площа, однозубочка, селітра вже кинута, вже теж в фазі двох-трьох листків. Заробляємо. Виходить, такого плану виходить. Тут щось воно його прям так конкретно загорнуло, десь під борону лягло. Але в принципі, як я і казав, що воно йому нічого страшного не зробить. Ґрунт якраз саме раз готовий щось робити. Зараз поїду ще, певно, що далі площу закривати просто. Яка красота. Але, блядь, пилюки, дай Боже. Ой-ой-ой, щось тут воно прям дуже сильно закриває. Але, ну, експеримент. Потім побачимо, який буде результат з того. В принципі, ну, не вириваєте, і слава Богу. А то я все хвилювався, що воно виривало. Виходить, салітру теж гарно закриває. Нас це більше, ніж влаштовує. Зараз ще туди назад і виходить в 15 сотих чи 10. Щось біля того. Плану і площа закрита. Ну, а в принципі, буду радий почути від вас, хто як закриває вологу, хто що робить часникові. То, напевно, що на цьому відео підходить до кінця. Вдячний вам, по-перше, за перегляд цього відео. По-друге, за коментар, який ви залишили, і за лайк залишений. Так що підписуйтеся, скоро-скоро буде новий контент. Завтра починається день X. Так що до нових зустрічей.